Семенюк, 17-й Григорій Федоренко, 99-й Яків Лапин, 15-й Роман Мамчур, 10-й капітан Максим Скрипка та номер 23 Олександр Червоний. Проведених зустрічей. Минулого ігрового тижня Максимус вдруге поступився в цьому сезоні перевагою в кілька голів. Але був у складі Максимуса один виконавець, який вирішував і майже Олександра Бабака. Домбровський низом. І Шаповалов до штрафної зони Федоренко за межі володіння голкіпера виносить, але Апстудіо знову вихоплює Іван Петренко, друзі, з лівої ноги завдає точного удару. Шоста хвилина. Максимус Апстудіо 1-1. Забиває Іван Петренко. Така реакція, певно, на порятунок Артема Кірсанова, який він зробив, щоправда, ще до того, як супер. Гердов і вже на Мирослава Коцаренка ти повертає Сергію Гердову. Гердов. Гердов просувається. Гердов, він забиває. Що з Кірсаничем сталося? Знову пропускає Артем. І 2-1 рахунок уже Апстудіо веде. Попереду команда Олександра Смирнова. Сьома хвилина. Люті. Червоний в штрафній площі. М'яч у голкіпера. Вкидає Брюханов, Мирослав. Він іде флангом Коцаренку. На дальній чекає партнер Мирослав. Заряджений. Коцаренко. Його зустрічає на дуже впевнених ногах. І Гердов. Гердов чекає. Гердов сам б'є. Момент. Момент. Коцаренко. Шаповалов. Шаповалов. Коцаренко. Ні, це Петренко. Даруйте. І момент. Момент у Віталія Шаповалова.
Скрипка. Скрипка з правої. Влучає м'яч у Смирнова. Рикошетить далі. Друг кіпера Брюханова. М'яч від Гердова. Вкидання від Брюханова. На виході Кірсанов. Арбітрів береться саме капітан. Він проти голкіпера Ігоря Брюханова. Скрипка не переграє Брюханова Максим. Ігор Брюханов. Лінії забирає. Кидає Артем Кірсанов. Кіпер Максимуса на Кепа. Скрипка. Удар низом. Слав Коцаренко. Він трішки і поквапився виконати, не так і багато часу до перерви. Гердов приклався. З правої знову забиває Сергій Гердов. Дубль від Сергія Гердова. 20-та хвилина. І на перерву ми йдемо за рахунку 3-1. На
Parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you
першій хвилині. Лей до екватору першої 20 хвилинки. Апстудіо вже настільки оправився. Зараз влітає. Який зараз м'яч влітає, друзі? У ворота Ігоря Брюханова. Низом, звідки десь з центрального кола. І не супер потужно гравець Максимуса приклався. Але м'яч знаходить шлях не тільки повз ряд універсальних. Пробиває Домбровський. Мамчур підхоплює і вибігатиме колектив Максимус. Удар у ближній! Забиває Максим Скрипка. Максим Скрипка вразив ворота, вразив верхній ближній кут воріт Ігоря Брюханова. Не дотягнувся голкіпер. Паритет встановлено. 3-3. Скрипка. Ще шанси. Сантиметра. Гердов. Гердов. Втратив. Відібрав Семенюк. Семенюк. Скрипка першим дотиком. Вставляє Мирославу Смирнов. Коцаренко. Правіше, правіше на Петренка. Петренко між під лівою пас на Мирослава. Далі довірно у Скрипки наразі Домбровський. Коцаренко в один дотик назад. Петренко. Петренко правіше. Коцаренко. Момент зараз. Нема кому замикати. Коцаренко просіде Мамчур. Передача правіше. Смирнов. Смирнов ставить спину опонент і допомагає собі. Друзі, Олександр Смирнов, він на чужій половині фолить. І це п'ятий командний фол для Апстудіо. Ще жовта йде до пасиву Кепа номінальних гостей. Олександра Смирнова також арбітр до себе підкликає. Кого? 15-го номера Максимуса Романа Мамчура, і йому жовте світло.
Коли нікого не було із партнерів у штрафній площі. А зараз уже Апстудіо блокує удар ближній від 15-ки. Зараз буде саме той момент у Максима Скрипки, який здатен чи як реалізувати кеп. Скрипка. Домбровський повертає для Апстудіо. І зараз Петренко на дальню. Гердов. Гердов. І потрібно, друзі, потрібно було робити ще один ось цей кувирок Сергію Гердову. Він зробив тільки два, але ж три забив уже хет-трик. Друзі, це 4-3. За 20 секунд чистого часу до завершення зустрічі Сергій Гердов вибиває хет-трик, замикає дальню стійку. І все-таки Апстудіо зараз він наближається до своєї звитяги над Максимусом.